Беремо трубку двадцять міліметрів діаметр. Делаем прорезы і згибаємо. Це все діло вварюється. Тут у нас буде такий то ли шарнірний механізм, то ли сюди приварюється кольцо. Кольцо, делаем прорез, наваримо пластину, делаем на різьбу під два болтика і приварюємо ніж. Залишається зробити ручки. <clears throat> Одну сюди, одну вверх. Прихватуємо наші надрізи і сверлимо для ручки стопорні отвори, в яких можна закласти там чи гвоздь, чи електрод. Верх поки не варимо, спочатку зробимо сюди ручку, аж потім приваримося до верху. Тут можна закрити пробками і обварити металевими. По дванадцять міліметрів прута відрізати. Ну, а тут, естественно, везде кут дев'яносто градусів. Так, є другий отвір. Діаметр шість міліметрів. Сьогодні, до речі, іспитував китайські метчики. Тут в нього є направляюча в виді сверла. Ну, працюють, вроде би С Т три пройшло. Так, мені залишилось приварити цю площадку і можна йти іспитувати. А, ну да, і ручки. Зробили ніж. Так, ось, <clears throat> в принципі, почти все готове. Зараз покажу. Тут є один нюанс у нас. Верхня ручка должна дивитися в центр кола. Що я зробив? Я на ізоленту прикрутив уровень, опустив Нитку. Так, хотів швидко знайти отвес, не знайшов. Прив'язав туди пробой через ізоленту. Прихватив. До речі, вже ручку зробили. Ручку робили із капролона. Тут у нас електрод на три міліметри приварений. Кольцо теж з капролона. І уверху кольцо. Ручка у нас трьох, трьохярусна, але це я не спеціально зробив, це я знайшов відходи. Зараз просто ізолентою обмотаю. І можна сказати, що практично все, кроме е, верхньої рукоятки. Сделаем верхню рукоятку. Точніше, рукоятка буде завтра, а сьогодні можна вже буде їхати іспитувати на льот. Так, маловато выдвинули нож. Ну, вроде бы работает. В принципе, я довольный. Угол поменять. Получается, угол ножа, він йде паралельно льоду. І за счет, ну, за счет цього немає захвата. Його буквально треба туди таку трохи заточити. Так, ну ось я на місці, зараз будемо іспитувати. Доробили ми на верхушку таку ручку. Вона поки знімається. Сильно що охота іспитати. Переточив я ніж. Зараз будемо іспитувати. Зайти можна. Так, ну перше, що нам треба, наискосок засверлитись. Так, прижимаємо ногою. Він работає тільки. Зараз попробую чуть-чуть менше. Сильно вгризається в льод. Сейчас чуть-чуть задвинемо ніж і попробуємо ще раз. О, то тут і лед, конечно. Так, це, наверное, чересчур задвинув.
Ну що, тепер видвигати треба. Так. Значить, це я вже пройшов почти двадцять сантиметрів. Уже ж на на льот, який вже береться воздухом, надо угол атаки пологіший. О, все. Це вже все. Да, тут десь двадцять добрих сантиметрів.
Ну, отак. Все працює. Глибина тут десь, точніше товщина льоду десь двадцять сантиметрів. Зараз я точно скажу. Так. Да, двадцять сантиметрів. Ось по ці пори, даже може і більше. Ну ось, в принципі, і все. Дивіться, яка тут глибина, тут, точніше товщина льода. Оце де закінчується розплескане, тут десь у нас двадцять з чимось сантиметрів. Опускаємо вниз. І ось де. Тобто двадцять сантиметрів просверлило нормально. А якщо ще поміняти кут атаки, бо це, як на мене, це на сухий льод, на морозний. Якщо поміняти на, на пористий, тобто зменшити, ну зараз підставляється пластина під площину, де встановлюється ніж. І ніж видвигається до оцього розрізу. І тоді буде плавніший заход. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.